Величезна яма поблизу багатоповерхівки під номером двадцять вісім на вулиці Макарова вже впродовж багатьох місяців докучає місцевим мешканцям.
Якби живемо два роки, там її ніхто не чіпав, і ще більше і більше якось там завжди риють, то воно завжди так.
Дорога там стільки вже є, скажімо, живемо, стільки вже воно є. Взагалі-то і ходова, і все розвивається, але що зробиш? Мусимо їздити.
Очевидно, яма виникла після підземних ремонтних робіт, однак відновлювати благоустрій рівненські комунальники не квапляться.
Ми впевнені, що знову сталася ситуація, коли комунальники зовсім випадково розкопали і зовсім випадково забули відновити благоустрій. То якраз ми зараз спеціально сюди приїхали, щоб їм нагадати, що обов'язково треба виконувати правила благоустрою міста Рівне і відновити, і зробити все так, як було до ремонту. Звісно, ми будемо звертатися в управління Ж К Г з тим, щоб вони вияснили, хто це робив, і відповідно порекомендували їм виконати ті функції, які вони повинні зробити.